Наш перший експериментальний зразок мобільної майстерні на базі контейнера для спеціальних коліс з рамфлет-вставками для броньованої колісної техніки. Для початку давайте розберемось, що таке рамфлет-вставка. Це спеціальне гумове кільце, котре встановлюється у середину колеса і дає змогу техніці продовжувати рух на пробитій або зруйнованій шині. Такі вставки сьогодні встановлюються майже у всю військову колісну броньовану техніку, таку як Рошель, Макспро, Хамві, Козак, Кобра, Б Т Р і так далі. Подібна техніка евакуює поранених бійців з поля бою та підбиту техніку, підвозить піхоту, підвозить Б К та вантаж на позиції або використовується у якості мобільних командних пунктів. З цього стає зрозуміло, що така техніка має завжди залишатися мобільною і пробите колесо ніякому разі не має цьому завадити. Для нашої армії техніка з такими колесами була нова, і обслуговувати такі колеса у нас не було чим. Ми особисто були свідками того, що військові не могли відремонтувати колеса з такими вставками тижнями, а це означало, що техніка не могла виконувати свої бойові завдання. Бо ж якщо дістати цілу рамфлет-вставку тим, що є під рукою, ще можливо, взяв болгарку та й розрізав шину, котра вже ні на що не годна. То вставити рамфлет-вставку у нову гуму, котра ще й коштує декілька десятків тисяч гривень, дуже і дуже складно і практично нереально. Тому на світ за досить короткі терміни з'явилася ось така мобільна майстерня, котра спроможна діставати та вставляти рамфлет-вставку за п'ятнадцять хвилин замість тижня. Ось безпосередньо сам станок, котрий дістає та вставляє рамфлет-вставки. В обов'язковому порядку у цій майстерні встановлений мобільний шиномонтажний стенд, котрий відкидується з боку майстерні та дає можливість зручно працювати з колесами від чотирнадцяти до двадцяти шести дюймів. Він ергономічно розміщений у майстерні, що дозволяє зекономити місце. Тож почнімо працювати. Виходячи з того, що ми знаходимося в польових умовах, ми будемо працювати від генератора. Для того, аби показати, як це все працює, ми маємо колесо від MaxPro з рамфлет вставкою. І почнімо з того, що колесо потрібно розбортувати. В даному випадку ми тут маємо розбірний диск, тому відразу поміщаємо колесо на шиномонтажний стенд та починаємо розбирати диск за допомогою пневмогайковерта та компресора на двісті літрів, котрий, звісно, тут встановлений. Спочатку віджимаємо зовнішній борт шини для того, аби легко дістати зовнішню частину диску.
Далі віджимаємо внутрішній борт та повністю знімаємо шину з диску. Тепер почнімо працювати безпосередньо з шиною та самою вставкою. Та для цього потрібно шину завантажити у майстерню. Зробити це вручну дуже і дуже складно. Тому ми встановили кранбалку з електричним тельфером, котра може підіймати до тони вантажу. За її допомогою ми легко та швидко завантажуємо шину у майстерню. Тепер перейдемо до пресу для монтажу та демонтажу рамфлет вставок. Його габарити у робочому стані, на жаль, більші за габарити контейнеру. Та ми знайшли вихід, зробивши спеціальні віконця, аби можна було розкласти циліндри у робоче положення. Цей станок дозволяє працювати з колесами до тисячі п'ятисот міліметрів всіх наявних видів колісної бронетехніки. Працювати на ньому максимально просто. Тут є три важелі, кожен з яких відповідає за рух одного гідроциліндра. Якщо нам потрібно дістати вставку з шини, то для цього ми одягаємо шину з рамфлетом у середині на ці так звані щоки станка та розводимо їх для того, аби зафіксувати шину. Далі прикріплюємо стропою саму вставку до штанги, котра приєднується до основного гідроциліндру. І наостанок ще одною стропою фіксуємо верхню частину шини. Тепер починаємо діставати рамфлет. Такий метод взагалі ніяк не псує шину. І якщо, скажімо, вона була просто пробита і залишається у належному стані, то діставши вставку, можна її відновити і далі використовувати.
Тепер підготуємо прес для монтажу рамфлет вставки. Для цього потрібно зняти штангу з центрального циліндра та максимально розвести бічні циліндри. Все добре змащуємо та вкладаємо рамфлет між двома бічними циліндрами. До речі, сам рамфлет нелегенький і до того ж він весь у змазці. Тому, аби вкласти його між бічними циліндрами, ми скористаємось кранбалкою. Тепер стискаємо вставку, аби далі надягти шину, в котру потрібно цю вставку вставити. Одягаємо шину і трішки розтискаємо, аби її добре зафіксувати. Всередину шини вставляємо спеціальну плиту, котра не дасть вставці вискочити назовні і направить її саме всередину шини. Все це фіксуємо стропою. Рамфлет вставка на місці. Шина готова до монтування на диск. Як бачите, процес дійсно простий і не потребує титанічних зусиль та купи часу. З таким станком можна працювати абсолютно потоково і швидко ставити техніку у стрій. Далі шину потрібно встановити на диск, тож повертаємось до шиномонтажу.
Колесо повністю готове, і бойова машина може сміливо їхати на виконання бойового завдання. У цьому контейнері все обладнання може працювати автономно від трьохфазного генератора потужністю тринадцять кіловат. Для зручності роботи екіпажу такої майстерні генератор на спеціальній платформі можна винести назовні, де він буде добре охолоджуватися та не так шуміти. Окрім основи, ця майстерня також обладнана допоміжним інструментом. Це індукційний нагрівач, пневмогайковерт з набором ударних головок, набір інструменту на сто тридцять одиниць, пляшкові домкрати на двадцять тонн чотири штуки. Набір інструменту на двадцять одну одиницю з квадратом на три четверті, який призначений для обслуговування великогабаритної техніки. Набір монтувалок в кейсі, а також монтувалки, які завжди є під рукою. Обов'язково кувалда, і вона тут на п'ять кілограмів. І чотири підставки на двадцять тонн кожна. На воротах ергономічно розміщені ударні головки з двадцять четвертої по сорок першу з дюймовим квадратом. Також гайковерт з дюймовим квадратом і зусиллям дві тисячі сімсот ньютон на метр. І також редукторний ключ. На других воротах розміщено два балонних ключі, а також Г-подібний дюймовий вороток. Біля шиномонтажного стенду розміщено два ящики. В одному із них буде допоміжне оснащення до шиномонтажного стенду. В другому ящику набір для чистки шпильок, пензлики, шприц-маслянка, газовий пальник, балон до нього, викрутки для золотників, круги до болгарки, сама болгарка акумуляторна з двома акумуляторами. Без каплі пихатості та з величезною гордістю ми заявляємо, що такої майстерні немає в жодній країні світу. І це цілковита правда, повірте. Також надзвичайно приємно, що це саме наша українська розробка, створена українцями для спільної перемоги.